Вшанувати пам'ять полеглих за Україну захисників, мешканців громади прийшла велика кількість славутчан. Серед них рідні, близькі, друзі героїв. Всього на алеї пам'яті розміщено 65 світлин воїнів, які загинули, боронячи свою землю від російського окупанта. Вони полягли на різних фронтах і в різний час. Час війни, що була локально розв'язана Росією у 2014 році і повномасштабно 24 лютого 2022 року. Відкривався захід виконанням гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Білими лебедями в небеса відлітають найкращі. Цвіт української землі, безстрашні та мужні герої.
Вони пішли за покликом своєї душі, за покликом серця, щоб захистити не тільки свої родини, а всю нашу країну.
Більшість з них сказали: «Мамо, до зустрічі!
Тато, я скоро буду.
Кохана, я так тебе люблю!»
Синочку, донечко, я повернуся обов'язково.
Але не змогли.
І така тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон у такт метроному тисячі сердець. А серед них серця наших героїв, наших славутчан.
Ведучі зачитали імена загиблих героїв, увічнених на світлинах. Присутні вшанували їх подвиг хвилиною мовчання. Виступаючи, закликали берегти пам'ять про полеглих та об'єднуватися заради перемоги.
Наш святий обов'язок вшановувати пам'ять героїв. І це обов'язок майбутніх поколінь. Це місце не тільки вшановування пам'яті, а це місце, де кожна людина, яка буде приходити, повинна розуміти перше, дякуючи кому вона сьогодні живе, і друге, що в обов'язковому порядку потрібно, війна не закінчилася, треба тренуватися, треба навчатися і треба бути готовий в будь-яку хвилину захищати рідну сім'ю, наше місто і нашу Україну.
Герої не вмирають. Герої завжди живуть в наших серцях. Вони живуть в серцях батьків, дітей, знайомих, друзів. Ми вистоїмо. Український народ може стати на коліна тільки в двох випадках.
Перше, це коли проважаємо героїв, а друге, щоб поцілувати державний прапор. І супостат ніколи нас не заставить перед ним вклонитися. Слава Україні!
Світлу пам'ять полеглих героїв ушанували покладанням квітів. Завершився захід висаджуванням кущів калини, до якого долучилися рідні загиблих захисників та військові. В наступному уся алея буде засаджена цією символічною рослиною, буде озеленена та уквітчена.